Мене звати Станіслав. Сьогодні мені виповнилося 143 роки. Ви, мабуть, здогадалися, що я незвичайний підліток. Але незадовго до цього дня я втратив свої можливості через одну незабутню дівчину. Як зараз пам'ятаю цей день, коли вона вперше з'явилася в нашій школі. Ця смертна швидко знайшла друзів, але не звертала на мене увагу. Можливо, тому, що на той час я був з Марі. Чи любив я її? Зараз можу відповісти, що ні. Подібне тягнеться до подібного. А коли перед тобою безкінченна верениця днів, схожими між собою, хочеться, щоб поруч з тобою була людина, яка розуміє весь тягар вічного життя. Слава тягнула мене як магніт. Я завжди був десь неподалік. Її усмішка, легка хода гіпнотизувала мене. Одного дня вона ледве не впала зі сходинок. Мене захлеснула ціла буря невідомих донині емоцій. Це був страх, який переходив у жах. Моє серце завмерло, коли Слава подивилася на мене.
Дякую.
Я стояв, дивився на неї. Усі слова застрягли у мене в роті. З того моменту був завжди поруч з нею, навіть коли вона спала. Я боявся її втратити. Щоб стати її ангелом-охоронцем, прийшлося завести спільних друзів.
Мені потрібно з тобою поговорити.
Давай пізніше.
Потім буде пізно.
Я був осліплений своїм щастям та не помічав нічого довкола. Не міг я оцінити той біль, що завдав Марі. Якщо б я міг повернути час, але навіть мені це не під силу.
Що тобі потрібно?
Ти забрала в мене кохану людину, відібрала в мене найдорожче. І після цього ти запитуєш, що мені потрібно? Мені потрібно твоє життя, щоб він відчув те ж саме, що й я.
Я не став героєм для слави, навіть не зміг її захистити від собі подібних. Коли знайшов її, було пізно. О, ні! Навіщо ти так зі мною? Я був як безпорадна дитина. Відчай з болем затуманив мій мозок. І тоді я прийняв єдине вірне рішення.
Так. Так і хто це зайшов в гості до нас?
Допоможи! Благаю тебе!
Ти знаєш правила. Невже вона варта того? Що ти в ній знайшов?
Я хотів віддати своє життя, але кому потрібна доля проклятого?
Все ж таки, я відчуваю зараз себе супергероєм, хоч у мене й немає сверхздібностей. Вчинки роблять з людини героя, а не здібності.